Хороша пісня.
Дуже хороша.
Хто вас навчив цю пісню?
Хто нас навчив? Та ж так до молодіжі виходиш та співають, та почуєш, та й почуєш, та й співаєш.
А у вас а це ви співали цю пісню там у себе на Волині чи вже тут, на Кіровоградщині?
На Волині.
А ще якусь пісню ви пам'ятаєте?
Чи ще?
А як же, якщо фізично?
Ще одну.
Ма, заспівайте "Ой, зірву я з рози квітку".
Я вже забула, як то починати.
Ой, зірву я.
А, ой, зірву. Ой, зірву я з рожи квітку, та й пущу на воду. Пливе, пливе з рожи квітка, аж до мого роду. Плила, плила з рожи квітка, на воді зів'яла. Вийшла мати воду брати, та й стала журити. Ой, чого ж ти, з рожи квітка, на воді зів'яла? Ой, чого ж ти, моя дочка, в чужий край попала, бо й на чужим сторонойки не батька, ні неньки, тільки в саду вишневому поють, поють соловейки, поють вони, поють вони всіма голосами, а я сижу, горько плачу, дрібними сльозами. Все.
Ой, спасибі вам.